Роботи ще тут достатньо. Харківські комунальники продовжують усувати наслідки одного з прильотів, що прийшовся на центральну частину Харкова минулої п'ятниці. Працюють за багатьма напрямками, в планах якнайшвидше усунення.
Внаслідок прильоту було пошкоджено та зруйновано майже п'ятдесят будівель. Це в першу чергу конструктиви будівель, було пошкоджено двадцять одна покрівля, один будинок зазнав пошкодження контурів, це вікна і двері. Силами ка пе ха ер бе пе проводяться аварійно-відновлювальні роботи на цих будинках. Із двадцяти однієї покрівлі буде виконано десять покрівель поточним утриманням, сім будинків буде виконано поточним ремонтом та три будинки буде виконано капітальним ремонтом. На сорока одній будівлі було вибито порядка дев'ятсот шістдесят сім вікон, вісімсот два з яких ми вже закрили. Аварійно-відновлювальні роботи тривають, будуть закінчені за дві-три доби. Та планово будемо переходити до виконання поточних та капітальних ремонтів будівель.
Пошкоджено було два стовпи та п'ять прогонів проводу. Вже на даний час встановили одну опору, ще залишилося зробити одну опору з підкосом та протягнути п'ять прогонів проводу. Сьогодні до вечора повинні відновити електропостачання цього району.
Продолжаем э, убирать последствия прилетов. Здесь працюють двірники, озеленювачі. Э, Багато виконано работ. Это уборка скла, уборка строительного мусора, негабаритного мусора. Работаем уже три дня, и работы будут продолжены. Харьков незламный город. Мы все равно справимся, победим. Победа будет за нами.
На сьогодні ми працюємо активно по ліквідації наслідків вибуху п'ятничного, комуніцюємо з людьми, встановлено факти, кому потрібна допомога там в закритті контурів. Також формуємо списки на отримання матеріальної допомоги по лінії О О Н, гуманітарної місії. Також формуємо списки щодо остекління соціально незахищених верств населення. Це інваліди, пенсіонери, одинокі і так далі. Активно працюємо з людьми, допомагаємо, надаємо продукти в разі необхідності, кормили їх. Продовжуємо усувати наслідки прильоту до тих пір, поки не ліквідуємо всі наслідки.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.